Вітаю, шановні риболови. До вашої уваги двадцять четвертий Twin Power в розмірі три тисячі M S G. Людина придбала котушку, відловила одну п'ятигодинну рибалку і вислала котушечку мені з скаргою на те, що з'явився помітний шум механізму. Механізм працює шумно. Ну, одразу скажу, перед розборкою даної котушечки поміряв зазор в головній парі, він склав чотири сотки, що для даного типу розміру маловато. І ось зараз вам спробую показати. Так, давайте збільшимо. Ось бачите, вже пішло таке відпрацьоване мастилом, тобто з'явилися продукти зносу, а це говорить про те, що достатньо швидко почалось пошкодження механізму. Я ще навіть шестерню вторинну не промивав, не дивився під мікроскопом, але я вже навіть в даному випадку вже очима бачу, що в п'ятні контакту є пошкодження. Зараз промию, кину все в ультразвук, шестерні промиті будуть, і потім покажу вам. Забув показати ведучу шестерню. Ось отак вона виглядає. Тут я, до речі, нічого критичного не бачу, пошкоджень поки що не бачу. Але ось по даному потемнінню теж видно, що достатньо швидко йшла не то прикатка, не то знос головної пари. Ну, зараз подивимось на вторинну шестерню, коли промию механізм. Так, головна пара промита, обезжирена. Спробую показати. Бачите, вже сформувався невеликий відбиток. І є незначне пошкодження п'ятна контакту задній площі. Нічого критичного в цьому немає. Ну, тут, скажімо так, практично не видно, якщо на вторинній, на великій ведучій шестерні було видно, що вже з'явився відбиток після однієї рибалки від перетягнутого зазору, то тут це видно тільки під мікроскопом. От в п'ятні контакту, отут ось по зубцю, там з'явилася мікро-мікро шершавість.
Практично мінімальна. Що було виконано? Перше, розібрано, продіагностовано, промито, продуто, обезжирено, змащена, перезмащена механіка корпуса, прибрані посадкові, прослаблення посадкових місць підшипничків, а саме там е, три посадкових місця на головній парі. От, але там прослаблення були, в принципі, незначні, сотка, дві. От, а, механіка переведена на топові синтетичні мастила. Все. І саме важливе, зазор головної пари був збільшений на дві сотки. Все, катушечка працює тихо, м'яко, плавно. Все, катушечка вирушає до свого власника. Всього доброго.